Друзі, всім вітання! З вами знову я, Бондар Андрій, і сьогодні на 7 жовтня я знаходжусь на майданчику автопригон. Тут доволі часто міняються машини. Зараз пустовато, і також часто міняються машини через дорогу в Євротачках. Сьогодні я був на авторинку, прогулявся. Там в принципі все те саме, що стояло, те і є. Тільки з одного кінця ринку переганяють в інший кінець. Тому я вже вирішив не знімати і думаю, приїду сюди, гляну що тут. А тут дивіться, яка аудюшечка a 4, B6 кузові, 1.8 турбо. Бензин, механіка 2001 року випуску, 227 тисяч пробігу на таких цікавих дисках, гарненький стан візуальний, ціна 6200. Volkswagen Туран 2004 року випуску, 1.6 MPI, 220 тисяч пробігу, 6100. Цей туран був, але для тих, хто не бачив це відео, я вам зняв. Шкода Октавія. 2009 року випуску, 233 тисячі пробігу, 1,6 бензин, ціна 6900. П'ятий гольф. 2005 року випуску, 246 пробігу, 1,6 бензин. Ціна 5250. Рено Меган 2006 року випуску. 1,6 газ бензин, 227 тисяч пробігу, ціна 5450. 5 гольф 2004 року випуску, 265 тисяч пробігу, 1,6 газ бензин і ціна 5600. Меган 3, 1,6 бензин, 2009 рік випуску, 253 тисячі пробігу, в кузові хетчбек і ціна 6200. Так, друзі, перемістився я на іншу площадку. Тут у нас з'явився туранчик такий, ціна, здається, 6800, якщо я не помиляюсь, тут 1,6 MPI. заїхав буквально 2 дні назад. Поло такий був, не знаю яка ціна. Міні One 2004 року випуск, 1,6 бензин. Ціна 4700. Megane 2006 року випуску, 170 тисяч пробігу. 1,6 газ бензин, ціна 5700. Чорненький меган в кузові хетчбек. На автоматі, до речі. Шкода Octavia, 2006 року випуску 178 тисяч пробігу. 1,6 MPI, ціна 6800. Opel Astra Астрабу, 99 року, 180 пробігу, 2 літровий автомат, ціна 4300. Четвертий гольф 2001 року випуску. 220 пробігу, 1,6 MPI, ціна 4600. Опельмир'єго 2008 року випуску. 360 пробігу, 1,7 дизель ціна 4600. Renault Scenic 2005 року випуску 250 000 пробігу, 1,6 бензин, ціна 4600. Opel Astra 2009 року випуску, тисячі пробігу, 1,7 дизель, 5500 ціна. Ford Focus доволі непоганий, я дивився його. 250 тисяч пробігу, 2-літровий бензин, ціна 5500. Фокус вже зроблений, в принципі, нічого робити по ньому не потрібно. Nissan Leaf 2019 року випуску 40 кВт. 47, здається, тисяч пробігу тисяч доларів ціна. П'ятий гольф 2005 року випуску 1,6 MPI. Продається за 4600, але тут в ньому треба робити пороги. В принципі, кому цікаво, телефонуйте. Ось такий опельок заїхав, 1,2 бензин. Є газ встановлений і ціна 4500. Не знаю, який рік. Рено Меган 11 року, 275 пробігу, 1,5 дизель на автоматі, ціна. 6950 доларів. Peugeot такий є. Не знаю, чим продається, напевно, продається, але ціни немає на ньому. Toyota Corolla 2008 року випуску. 196 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, 6950. Заїхав Renault Duster 2019 року випуску, 103 тисячі пробігу. 1,5 дизель на автоматі. І ціна в нього 14 тисяч 800 доларів. Два комплекта гуми. Такий дастер. A4 2013 року, 156 тисяч пробігу, була привезена з Америки, жодного підкрасу по ній немає, була привезена ціла. Це я по ній добре знаю, перевіряв приладом. 14 800 доларів ціна, кого цікавить, телефонуйте. BMW X3 заїхала от недавно, 2011 року, 272 тисячі пробігу, 2-літровий дизель, ціна 15300. По ось цим всім машинам ситуація не змінилась, я просто пройдусь, покажу таблички, а ви вже дивіться, вони тут були, здається, тільки Outlander заїхав. 10 рік. 208 пробігу, 2,4 бензин 10500 на автоматі. Туран 2008 року. 1.4, газ бензин 6800. Джип був. Гольф був, шевроле було. Ну і всі інші машини також були. Друзі, якщо вам якийсь із автомобілів сподобався, я можу зробити разовий огляд. Також шукаємо підбираємо автомобілі під ключ. Тому звертайтесь. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.